Мої вітання, з вами компанія «Auto Sale», Академіка Заболотного 15Л, місто Київ. З 9 до 7 ми працюємо кожного дня для вас. Купівля за готівку, купівля в кредит лізинг та купівля в обмін. Усі ці опції у нас є. Огляд на СТО, будь ласка, по домовленості, без питань, зрозуміло. Але ж бажано б десь на правому березі. В нас Nissan Tiida. Це виключна автівка для внутрішнього ринку Японії, тому що вона була праворульна. Зараз вона перероблена вже на ліве кермо. Чорний колір, вона повністю не фарбована, дуже небагато тут пробігу. Взагалі та 70, щось 2 тисячі. Приємний велюровий колір салону та автоматична коробка передач. Це ланцюговий 1,5, в нього дуже гарний ресурс. І це передній привід. Ну, на моєму розумінні, автівка для внутрішнього ринку — це дуже гарна якість. Якість матеріалів, якість усіх запчастин, котрі використовувались, і таке інше. Майже новий велюровий салон. 71 в нас пробігу, автоматична коробка передач, склопідйомники і з опції в нас безключовий доступ. Передній привід, 15, мабуть, колеса, я так розумію. Зимова гума, чорний колір. І нагадаю вам, що автівка повністю не фарбована. Так, повертаємось до нашої Тіди. Звичайний гідромеханічний автомат і 1,5 двигун. Газу тут нема. При бажанні можна встановити, якщо вам буде забагато цього розходу по місту. Розхід у вас буде на автоматичній коробці приблизно літрів, мабуть, 8. Менше навряд. Але ж це все залежить від того, яким чином ви будете керувати авто. Якщо ви будете досить часто натискати на педаль, може буде і більше. Нагадаю, що вона у нас 8-го року чорного кольору, 1,5 ланцюговий двигун, так, він кращий, набагато кращий, ніж 1,6, і звичайний гідромеханічний автомат.
Це автівка для внутрішнього ринку Японії. Світлого кольору у нас велюр. І так саме так тут кермо було з правого боку, зараз воно переставлене на ліве. І з того ж і такий невеликий пробіг, якщо ви подивитесь на мапу, Японія — це острів, і там нема куди їздити. Усі автівки з Японії з малим пробігом. Ще там є вартість використання авто, наскільки мені відомо, це дуже коштовно, тому і такі невеликі пробіги. В гарному стані так навіть кермо, усе, що бачите. Купівля за готівку, приїхали, придбали, в обмін. Це лише питання до вартості та стану вашого авто і кредит лізинг. 30% перший внесок, 27% це річна ставка, є дострокове погашення, усе в гривні. Досить зрозумілі умови. Дзвоніть, усе прорахуємо вам, що вас буде цікавити по кредиту лізингу, або тест-драйв, перегляд. Зрозуміло, Академіка Заболотного 15Л, компанія «Auto Sale» з 9 до 7. Та я дуже дякую за ваш час.